Перший за останні сімнадцять років прямий пасажирський потяг Москва-Париж прибув у кінцевий пункт призначення. На східному вокзалі французької столиці склад зустрічала представницька делегація на чолі із міністром транспорту France Тьєррі Мар'яні та віце-президентом російської залізниці Міхаїлом Акуловим. Поїзд, що вирушив у понеділок із білоруського вокзалу Москви, здолав за тридцять вісім годин сорок хвилин понад три тисячі кілометрів на території п'яти країн і точно за розкладом прибув у Париж. Попри те, що зі швидкістю двісті кілометрів на годину дорога триває майже сорок годин, декому цього було надто мало.
The pace of life is slower, you socialize, you get to know people, whatever their nationality, Russian, Belarusian, Polish, German, French, all the same.
Тут життя ніби завмирає, можна поспілкуватися із різними людьми – росіянами, білорусами, поляками, німцями чи французами. Тут просто чудово, таких відчуттів немає під час перельотів. Ця подорож була занадто коротка.
You don't have that when flying.
Пасажирів поїзда, що прямував у столицю France через Берлін, зустрічали із шампанським. З нагоди особливої урочистості події влаштували святковий феєрверк. Прибуття першого прямого потяга з Москви викликало у Парижі небувалий ажіотаж. На пероні східного вокзалу його зустрічали сотні журналістів, представників влади і громадських діячів. Серед гостей була і знаменита співачка Патрісія Кас. Угоду про початок курсування прямого пасажирського складу між столицями Росії, Німеччини і France уклали другого грудня у Парижі. Новий маршрут стане другим за протяжністю у Європі після відкритої торік лінії Москва-Ніцца. До речі, задоволення прокататися таким поїздом не з дешевих. Найдорожчий квиток на нього коштуватиме тисячу двісті євро.